Володимир Зеленський телефоном поговорив із прем'єром Індії Нарендрою Моді. Ключова тема розмови – війна в Україні. А ще співрозмовники скоординували позиції перед самітом Шанхайської організації співробітництва. Саме цей саміт вже завтра відбудеться в Китаї, у містечку Тяньцзинь. Ну і пан Моді, він вже там, а ще туди збирається Путін. Відтак тема війни теж буде на порядку денному переговорів. Тож чого чекати від саміту ШОС, Олена Чернякова дізнавалася.
На 25-й саміт Шанхайської організації співпраці до Китаю приїдуть два десятки лідерів країн Азії та Близького Сходу. Буде і Путін. Уже прибув прем'єр Індії Нарендра Моді. Уперше за 7 років. Цю зустріч ще до її початку вже називають перемогою китайського лідера. Сі Цзіньпіну вдалося не лише зібрати найбільший саміт від заснування організації, а й спробувати створити новий постамериканський світопорядок.
Сі Цзіньпін цей задум, да, стосовно противаги Сполученим Штатам і Західному світу розпочав з того моменту, коли він прийшов до влади в Китаї. І це було виражено в його стратегічних задачах відновлення одного поясу, одного шляху, шовкового шляху.
Саме для координації у регіоні започаткували ШОС 2001-го. Союз став таким собі продовженням безпекового об'єднання Шанхайської п'ятірки, яку раніше створили Китай, Росія, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. Зараз ШОС – це вже 10 постійних членів, між якими далеко не завжди панує розуміння і повага. Як от між Індією і Пакистаном. Через їхнє протистояння у червні міністри оборони так і не змогли погодити підсумковий документ організації. Тож затвердження декларації цього разу переросте щонайменше у дискусію, хоча усі на неї великі плани.
Китай хоче виробити політику ШОС до 35-го року. І я думаю, що включення Індії в цей порядок денний – це, ну, великий успіх Пекіну.
Бо Індія та Китай – одвічні суперники, змагаються за позицію лідера регіону. До того ж мають полярні політичні устрої і територіальний конфлікт навколо високогірної території Аксай-Чин. Та зараз між ними потепління.
We find that with this new energy and the new momentum that with their personal approach and with their maturity and sense of responsibility and their diplomatic teams and
Я дуже радий, що протягом останніх 9 місяців спостерігається тенденція до поліпшення ситуації. На кордонах спокійно, панує мир і спокій. Наші двосторонні відносини стали більш змістовними.
Політика Трампа штовхає Індію до такого зближення з Китаєм. І напередодні цієї поїздки В Індії з візитом перебував головний дипломат китайський Ван Ї. Для Моді важливо все ж таки показати свою таку стратегічну автономію.
Особливо тепер, коли Моді не хоче йти на ультиматум Трампа. Запровадження 50% мита на індійські товари болісно вдарять по економіці. Тарифи, нагадаю, Штати ввели, аби підштовхнути Нью-Делі відмовитися від дешевої нафти з РФ, закупівля якої від початку повномасштабної війни значно зросла. І тепер Моді перед вибором – російське паливо чи американський ринок.
Індія постачає в США продукцію, ось 24 рік, там на майже 100 мільярдів доларів США, 91 мільярд доларів США. І коли ставляться мита 50%, як на мене, це практично заборонні мита, тобто мита, які не дають можливості щось постачати на ринок Сполучених Штатів Америки.
Власне, рішення їхати на саміт Моді ухвалив 6 серпня, коли американський президент оголосив про запровадження мит. Чим і підштовхнув стратегічного партнера сісти за один стіл із учасниками вісі зла. І там, ймовірно, Моді спробує прокласти нову дорогу для товарів, аби утриматися на плаву.
Тут не політична ситуація зближення, ще раз кажу, Індії з автократичними режимами, які сформував Пекін. Але і товарообіг, хоча вони головні конкуренти в азійському регіоні, Індія і Китай, але товарообіг у них приблизно 118 мільярдів доларів. І Індія залежить від Китаю по певним експортним потенціалам. 80% всієї електроніки до Індії йде з Китаю.
На цілий тиждень до Китаю їде і Владімір Путін. Майданчик ШОС дасть йому можливість уперше зустрітися із двома найбільшими енергетичними партнерами – Сі та Моді. З Китаєм Путін, ймовірно, говоритиме про газопровід «Сила Сибіру-2». Хоча досі Пекін не хотів брати на себе жодних зобов'язань у проєкті. Темою перемовин буде і війна в Україні.
Для Росії у визначенні її подальшої траєкторії руху дуже важливо розуміти, чи готовий Китай надалі стояти у неї за плечима у тому, аби вона виставляла ці нереальні вимоги, і в тому, щоб вона домагалася їх різними способами.
Зараз Кремль просуває ідею залучення китайських миротворців в Україні. Київ категорично проти, Пекін поки що публічно не говорить про такий намір. Натомість промацується питання у кулуарах.
Китай пробує знайти таке підґрунтя для того, аби зрозуміти цю форму своєї присутності. І тут мені хочеться сказати, що Китаю хотілося б, як і Росії, сформувати нову систему безпеки на євразійському континенті.
Та утілення усіх планів не гарантоване. Хоча зараз через нову політику Америки Сі і справді отримав вікно можливостей у регіоні. Але поки так і не зміг позбутися токсичного шлейфу. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Росія допоможе Кім Чен Ыну шукати уран для атомних бомб. В Іркутську запустять програму підвищення кваліфікації для геологів з Північної Кореї.
Самое главное, это благодарность уважаемому губернатору Иркутской области, это товарищу Кобзев, это вот, за то, что, несмотря на занятость, я еще раз повторю, несмотря на занятость, это уделять большое внимание на создание этого общества и принять участие на церемонии открытия общества.
Что касается возможности обучения персонала КНДР, то он и до этого момента проходил обучение на территории Российской Федерации. Фактически Российская Федерация стоит за так называемой ядерной программой КНДР.
Для новонавченого персоналу в КНДР розширюють і виробничі потужності. Такими рішеннями стурбовані МАГАТЕ.
Було завершено новий завод зі збагачення урану. Вони планують збільшити виробництво плутонію для більшої кількості ядерної зброї. Ми також бачимо нові побудовані об'єкти, окрім тих, які ми традиційно відстежуємо.
Возможности добывать уран на территории КНДР нет. Соответственно, Российская Федерация дает понять, что уран либо же обогащенный, либо необогащенный будет поступать в КНДР с территории Российской Федерации.
У сусідній Південній Кореї вже панікують, адже своєї ядерної зброї не мають, а неадекватний сусід стає дедалі небезпечнішим.
엄청난 제재를 가했지만 결과는 끊임없이 핵무기를 개발하고 미사일도 개발해서 이제는 재진입 기술 마지막 단계만 남겨놓고 핵폭탄을 싣고 미국까지 날아올 수 있는 ICBM이 거의 개발되어 있는, 그리고 매년 약 10개에서 20개 정도의 핵폭탄을 만들 수 있는 역량을 계속 키우고 있는.
Північна Корея продовжує розвиток ракетної та ядерної програми, і тепер КНДР близька до завершення цієї війни. Вони знаходяться на завершальній стадії розробки міжконтинентальних балістичних ракет, які можуть вражати цілі на великих відстанях і накопичують від 10 до 20 одиниць ядерної зброї на рік. За останні 4-5 років кількість такої зброї збільшилась у 2,5 рази. Також значно зросли можливості з виробництва матеріалів.
Российская Федерация дает четко понять, что за заявлениями политического характера о приостановке участия Российской Федерации в договоре о нераспространении ядерных вооружений следует и практическая составляющая. Причем речь идет о расширении именно ядерной компоненты ядерного арсенала КНДР и, соответственно, Ирана.
Розширенням ядерної програми КНДР стурбований і президент США Трамп, який навпаки хоче скорочення ядерних потенціалів усіх держав. Тому він збирається зустрітися із північнокорейським диктатором. Розуміючи це, Росія навмисно тисне на США створенням нових програм з КНДР.
У мене дуже хороші стосунки з Кім Чен Іном і з Північною Кореєю, і багато хто скаже, що це жахливо, але ні, все добре. Насправді, я колись побачу його, я з нетерпінням чекаю зустрічі з ним. Він був дуже добрий до мене. У нас було дві зустрічі, ми чудово ладнали, і я знаю його краще, ніж ви. Я не маю говорити, що він мені подобається, бо якщо скажу, мене вб'ють у фейкових новинах.
То есть Российская Федерация фактически перешла к ядерному шантажу Соединенных Штатов. Причем, опять-таки, это появление данной информации накануне масштабных военных учений армии Соединенных Штатов в Южной Корее. Российская Федерация фактически данным заявлением пытается дестабилизировать ситуацию на Корейском полуострове и оказать элементы военно-политического давления на Соединенные Штаты.
КНДР наразі чи не головні партнери росіян, які надають зброю, військових та робочу силу для війни з Україною.
Запросу нашей стороны корейская сторона предоставляет 1000 саперов, которые будут заниматься разминированием Курской области. Ну и вторая часть – это дивизия строителей, это две бригады, 5000 человек, объединенные в одну дивизию военных строителей, которые будут заниматься восстановлением Курской области. Это такая братская помощь корейского народа и руководителя Ким Чен Ына.
У відповідь на це Росія віддає КНДР гроші, ресурси та технології, дедалі сильніше намагаючись поглиблювати зв'язки між режимами.
Ми завжди підтримували та підтримуємо всі рішення президента Путіна та уряду Росії. Я сподіваюся, що ми завжди будемо разом у боротьбі проти імперіалізму.
Рад был лично поблагодарить военачальников Корейской Народной Армии, передать самые теплые слова солдатам и командирам подразделений спецназа Корейской Народно-Демократической Республики.
Достаточно сказать, что буквально 2 дня назад пошел <clears throat> после долгого перерыва первый поезд Пхеньян-Москва. Надеюсь, что в ближайшее время пойдет и первый самолет, которые не ходили больше теперь уже 30 лет. Вот.
Тільки створювати союз із державою, яка по вуха у санкціях, як і сама Росія, не найкраще рішення ні для її економіки, ні для добробуту громадян.